Оце сюди він впав. Сьогодні була дуже гучна ніч, е, дуже багато було Б П Л А запущено армією Росії, як би назвати їх не по-другому, як-небудь. Ну, було дуже гучно, е, але тоді підхватилася від того, що чую, що удар. Е, Чоловіку кажу: "Вставай, прильот". В минулому році, в жовтні місяці, наше село також підстра- постраждало від ударів шахедів. Чи був це приліт, чи це був впав він, але шкоди наробив дуже великої в центрі села. Постраждалих, поранених, слава Богу, немає. Це будинок культури з, е, з е, п'ятнадцяти вікон, які були в ньому, залишилося цілі тільки два, і то не повністю. Дуже постраждало комплекс нежитлових приміщень, колишня школа, їдальня. Е, На даний час це приміщення не діють, але було загорання. Тут у нас кочегарка, ну, вона опалювалася.